Для Луцька проблема вандалізму не нова. Але до дня святкування шістдесят сьомої річниці визволення Волині від фашистських загарбників вандали перевершили себе, обравши для творчості стелу меморіалу слави.
Художня цінність багатьох написів і малюнків на стінах безперечна, деяких сумнівна, більшості відсутня. Побачене стало шокуючою несподіванкою для людей, які прийшли на меморіал, хоча надмірної уваги учасників заходу не привернуло. Перший заступник міського голови Святослав Кравчук запевнив, що вранці приходив на меморіал, але нічого подібного не побачив. Міський голова Микола Романюк каже, що винних знайдуть і покарають, але силовий метод не вирішить проблему.
Напевно, ж хтось же ж бачив, що це робилося. Ну, ясно, що той, хто робив, це людина, яка взагалі ну, ніякої моралі в неї немає і, ну, вона не думає, що вона робить. Я впевнений, що це не старший чоловік робив, а робила молодь. Хоча я не хочу сказати, що молодь сьогодні якась, ну, вся молодь, вона не розуміє, що вона робить. Це поодинокі якісь є такі молоді люди, які не розуміють, що вони роблять. Ну, це, я не знаю, як його назвати, це святотатство навіть можна назвати, це все, тому що на такому місці, на священному місці робити такі речі. Ну і якщо говорити далі на цю тему, ви бачите, у нас по місту розмальовують стіни будинків, розмальовують паркани і розмальовують такою фарбою, що її, як кажуть, і змити не можна.
Вже наступного дня стелу відмили, вандалів розшукує міліція. Водночас в українському законодавстві поняття вандалізму окремо не визначене. Зазвичай такі дії класифікують як дрібне хуліганство. Ми поцікавилися у лучан, що вони думають з цього приводу.
В першу чергу люди повинні дивитися, самі жильці, хто тут проходить, якщо бачить, хтось малює, то робити зауваження.
Але на домах, я думаю, це не гарно і позорить наше місто.
Це міліція хай працює з цим, це позор, такі будівлі гарні покрасять і такі, вибачте, супляки видно, бо ж я не крашу.
Починаючи з дитячого садочку. Якщо батьки цього не можуть робити, значить дитячий садочок, школа, інститут, далі і далі. Повинні бути такі години виховні, не смітити, не розмальовувати, не лаятися.
Я очень возмущена этим, что дети это делают, и надо пресекать.
Питання вандалізму в міській раді порушували не один раз, але обмежувалися тільки депутатськими запитами і зверненнями до правоохоронних органів. Про затримання винних поки що не повідомляли.